Дитина постійно не слухається, сперечається зі мною. Що робити? Вітаю всіх, я Марина Романенко. Ви на моєму каналі Романенко Be Happy. Тут багато цікавої інформації про дітей, тож дивіться це відео. Ми, батьки, мріємо про слухняних дітей. Ми заздримо тим батькам, у кого діти приходять зі школи і одразу йдуть робити уроки. Ну, принаймні, хоча б їм один раз тільки нагадали, і вони кажуть, да, да, йдуть, сідають і роблять уроки. А ми мріємо про дітей, які там прийшов, а він зробив всі свої домашні обов'язки. Ми мріємо про дітей, які не сперечаються з нами на кожному кроці. Ми мріємо про дітей, яких сказав час спати, о, дитина пішла і вклалася. Але це така собі кльова ідилія, і треба пам'ятати, що ми ж не роботів виховуємо, розумієте? І нам, батькам, здається, як дорослим, ну що такого складного послухатися нас? Я ж довше за тебе прожила чи прожив, я більше знаю, я дбаю про тебе. Просто послухайся в відповідь, я відповідаю за твою безпеку, за твоє майбутнє, за твоє здоров'я, я краще знаю, що тобі потрібно. З одного боку так, з іншого боку ні, але давайте розбиратися. Чи можна взагалі якось зменшити кількість суперечок з дитиною? Можна. А можна покращити стосунки? Можна. Ну і що нам потрібно для цього зробити? По-перше, нам потрібно розібратися, а чому виникають конфлікти з дітьми. Причин, звісно, дуже багато. Я сьогодні назву лише декілька причин, які, можливо, співпадуть з тим, що у вас відбувається вдома, або зорієнтують вас, куди потрібно рухатися. Це відео буде корисне батькам маленьких дітей, це відео буде корисне батькам підлітків, тому що є певні речі, які закономірні для усіх. Що ж, давайте розпочнемо. І перше, що мені хочеться сказати, конфлікти виникають тому, що а, діти потребують уваги. І я зараз буду казати непопулярні речі. Знаєте чому? Тому що коли у дитини істерика, більшість там спеціалістів горе скаже вам, не звертайте увагу. Але тепер перекладіть цю ситуацію на себе. Вам потрібно щось донести до людини якоїсь, вашого чоловіка, чи дружини, чи не знаю, там, ви депутат, і вам треба звернутися до всіх, щоб вас почули, відреагували, а вам кажуть, та щось він таке базікає, чи вона, та не будемо звертати увагу, ваші дії. Ви захочете підвищити тон, голосніше сказати, сто двадцять п'ять разів пояснити, чому вам це важливо. Ми не відрізняємося в цьому від дітей. Тобто вони підходять і просять, потім вони починають плакати, потім вони починають грюкати дверима, потім у декого істерики, якщо вони маленькі, починаються. Але це завжди наслідок того, що ми не чуємо дітей. Тож реагуйте на ваших дітей якомога швидше, дайте їм цю увагу, бо дитина все рівно її візьме, розумієте?
Ми включимося в цей процес, але включимося неправильно. Тому що коли у дитини істерика, а вам кажуть, не звертай увагу, ну ви не будете звертати, ви там будете типу, я не тут, мене нема, я взагалі не, не бать-, не батько і не мати цієї дитини, а роби, що хочеш, заспокоїшся, прийдеш. Неправильно, тому що ви вже включилися, вже граєте за правилами, які будуть віддаляти вас від дитини. Дайте увагу, згадайте людяно, що ви б, як людина, теж прагнули б того, що якщо вам потрібна увага, щоб вам її дали, щоб вас почули. А, і дитина хоче цього, тож дайте їй якомога швидше, тоді до істерик і величезних конфліктів не дійде. Навіть якщо вам потрібно сказати ні вашій дитині, скажіть ще швидко. Тому що батьки, е, інколи бояться казати ні, типу зіпсуються стосунки і кажуть, я подумаю. Ну і ви собі не, не збираєтеся так казати, але дитина пішла, щось там поробила, але ж їй муляє та думка, вона повертається, уже ти готовий мені відповісти? Ні, я ще думаю. Добре, дитина знову пішла. Приходить, а тепер уже готовий, можна? Ми такі ні. На десятий раз, а дитина прийде. Ми дратуємося на дитину, а насправді дратуватися потрібно було б на себе, що ми створили ситуацію, яка врешті-решт перейшла в конфлікт, всі ображені, всі плачуть, погіршилися стосунки. І це для будь-якого віку правдиво. Тож дайте увагу вашим дітям. Друга причина – кризи. Ой, якщо зайти в інтернет, просто очі розбігаються, бо там, знаєте, напишеш криза дитини одного віку, тобі одразу є купа статей на цю тему. А криза двох років, а криза трьох, а криза семи. І мені часто батьки пишуть: Марина, я там читала, що в шість років така криза у дітей починається. Я кажу, стоп, де, де ви таке вичитали? Ви маєте знати лише про дві, бо їх лише дві і є. Одна криза три, три роки, а друга криза підлітковий вік. І обидві спровоковані однією тією самою історією – сепарацією. Тобто приблизно в три роки діти вже нормально ходять, бігають, багато чого знають про життя. Мало, але багато, як на свій вік. І вони готові перейти до наступного етапу дорослішання. І навіть мозок у дітей в три роки починає інакше працювати. Там уже не просто, що бачу, те й відтворюю, навчаюся у всьому, що я бачу навколо себе, а з'являються елементи фантазії. Тобто природа довірила вашій трирічній дитині, що вона навіть уже вигадувати щось там може. І це буде декілька років там продовжуватися. Тож це сепарація. А коли дитина така, а що буде, якщо я не зроблю? А якщо я втечу? А якщо ось так зроблю? Да? Але і в підлітковому віці теж є сепарація. Ну, тому що е, треба перейти зі статусу дитина в статус доросла людина.
І щоб перейти в цей статус, потрібні роки на те, щоб зрозуміти зміни, які відбуваються фізично, емоційно, розумово, дозріти мозок плюс-мінус має. Там купа нюансів виникає, особливо в середньому підлітковому віці, це приблизно дванадцять з половиною — тринадцять років, до п'ятнадцяти з половиною — шістнадцяти років, там, де найвищі гормональні сплески відбуваються, найбільша кількість їх відбувається за одиницю часу, ну і а, вони прям такі дуже помітні. І в цей момент опанувати себе досить складно. Знаєте, це схоже, як у жінок бувають Пе Ем Ес раз на місяць, і не всі можуть з цим впоратися. Так у підлітка половина місяця Пе Ем Ес, розумієте? І, і це не можна не враховувати. Тож криза, да? І якщо ми розуміємо кризу вікову, там, три роки і е, підлітковий вік, нам потрібно завжди пам'ятати, що криза потрібна для того, щоб а, утворити щось нове. Навіщо ця сепарація? Щоб стати більш самостійними. Стати більш самостійними неможливо, просто сівши і подумавши, ой, хочу бути самостійнішим. Все, раз і за секунду встав, і я такий більш самостійна людина вже. Ні-ні-ні. На це потрібні вчинки. Тож трирічки тікають від нас, ми не можемо наздогнати. Ви їм кажете, їж це, він каже, я не хочу. Роби те, не хочу. Біжи туди, не буду. Емо, ну, е, ментально нам треба навчитися казати ні і подивитися, в яких ситуаціях це варто робити, а в яких ні. І коли ми, як батьки, це розуміємо, ми спокійніше ставимося до таких проявів. І в підлітковому віці те саме. Ще вчора ви були авторитетом практично для своєї дитини, а сьогодні вона каже, а мама друга Сережі робить ось так. Ви такі, блін, от е, іди жити до Сережиної мами, і хай несе за тебе відповідальність. Ну, це я умовно кажу, але, в принципі, такі ситуації часто. Я пам'ятаю, що мій брат колись таке сказав мамі, і вона така, он двері відчинила, от туди йди. І багато хто робить це на повному серйозі, розумієте? Ну і це такі макроконфлікти, а є ж купа мікроконфліктів. І ми, батьки такі, ти маєш бути слухняним, але ми забуваємо, що якщо мова йде про сепарацію, то ціль підліткового віку яка? Перейти зі статусу дитина, де слухняні діти, да, до статусу доросла людина. Доросла людина має бути врівноважена, самостійна, вміти себе забезпечувати, приймати самостійне рішення, нести за них відповідальність. Без довгого переходу, а це майже десять років, інколи навіть більше у дітей, неможливо стати тією самостійною дитиною, коли ми кажемо, продовжуємо не слухатися тут і зараз. Ми порушуємо а, оцей е, важливу, важливу умову, за якої лише діти стануть самостійними і подорослішуть. І так, підлітки припустяться багатьох помилок. Так і мають припуститися і в спілкуванні, і в навчанні, можливо, і ще в чомусь. Чому? Щоб навчитися, як далі, на що можна спиратися, а на що не можна спиратися по цьому життю. Тож завжди пам'ятайте, якщо у вас підліток, сепарація, не підвищуйте тон, не намагайтеся знову ж таки закрутити всі гайки, щоб дитина повністю слухалась, тому що вона змінює статус. Ціль цієї сепарації – зміна статусу. Підліток має бути трохи неслухняним. Якщо у вас менше конфліктів, ви не закручуєте гайки, а ну, йому, в принципі, непогано буде житися вдома, щось він буде робити інакше, але ж ви пам'ятаєте, йому потрібен досвід. І тільки сумарно, спираючись на цей досвід, значить його має бути багато різного, він може якось вибудувати свій шлях в майбутньому. Якщо з цим зрозуміло, рухаємося далі. Причина третя. Причина третя, наприклад, це дитина з якимись особливостями. Ну, наприклад, рдух. Або просто у вас надзвичайно швидка дитина, без особливостей, але дуже-дуже швидка. Або у вас дитина, наприклад, з Д Ц П. Або дитина з відставанням в розвитку. Ну, тобто є купа моментів, але всі вони а, схожі в одному. Ці діти вкрай вразливі. Їхня нервова система працює не так. Ось ви бачите зараз а, картинку. На цій картинці написано, що у дитини з РДУГ є дисфункція виконавча. Що це таке? Ми очікуємо однієї поведінки, а отримуємо зовсім іншу. Ну, наприклад, у цих дітей а, з плануванням буде біда-біда. Ви кажете, збирайся, з вечора склади свої речі, ми вже всі виходимо за двадцять хвилин, а він там ще грається, там, не знаю, взагалі не звертає уваги. Чому? Бо для таких дітей майбутнє настає тут і зразу, так бемс, і все, розумієте? От так, вони не можуть відчути оцей плин часу, щоб спланувати. Їхня нервова система просто не дозволяє їм цього зробити. Тож не сваріться. А що робити? Ну, зібратися всією сім'єю і робити вигляд, що ви вже виходите. І така дитина підтягнеться. Або якщо потрібно, швидко дуже до чого, зробити уроки. Ви просто приходите в якийсь момент, ви кажете, кожного дня о сьомій вечора, там дев'ятнадцять нуль нуль, я приходжу і перевіряю, зроблені в тебе уроки або ні. І ви не нагадуєте до того просто, бо ви будете дратувати дитину, і вона буде чинити супротив, і все буде погано. На момент, коли ви прийдете перевіряти, ви будете сердиті, дитина буде сахатися від вас, ну нічого хорошого не вийде. Тож ви просто говорите, о дев'ятнадцятій нуль нуль рівно прийду, перевірю. Приходите, не зроблено, очікувано, не зроблено, тож не заводьтеся, будь ласка, розумієте? Ви кажете, нудно мені з тобою, але сяду, посиджу, роби. Ви не робите з дитиною уроки. Ви себе маєте чимось завантажити.
Візьміть комп'ютер, пишіть статті, робіть щось, вареники ліпіть поруч з ним, щоб руки були брудними, розумієте? І ви не могли йому допомагати, і зайняті були страшенно. Ось, щоб дитина, не, ну, вона спробує вас, а допоможи, а я не знаю, роби, я не знаю, я не можу, я теж зайнята, бачиш? І мені доводиться <laughs> з тобою тут сидіти, тож роби. У такий спосіб можна ем, покращити, ви не заберете рдух, а його неможливо прибрати. Ну, гіперактивність десь до п'ятнадцяти-шістнадцяти років пройде майже безслідно, ну, з усім іншим залишиться на все життя, всі інші ознаки. Але ви можете зменшити кількість конфліктів, бо зовсім інша реакція на це буде. А ви цього і прагнете, бо багато хто з батьків з усіма дітьми, з а, якимись особливостями. І ні, ми ж на що ведемося? Ми а, конфліктуємо з тим, яка реакція у наших дітей. Не з дітьми, а з дитячою реакцією. Тож на що нам треба вплинути? На реакцію дітей. А як ми можемо вплинути на реакцію дітей? Опанувати, в першу чергу, свої емоції. Бо якщо ми не опанували свої емоції, такі, ти уроки зробив, а сто двадцять п'ять разів, коли ми ще сказали, ти уроки зробив, а дитина буде пручатися до останнього, ви будете сердитися, чому ви маєте пояснювати сто п'ятдесят мільйонів разів, да? Ну і тому подібне. Тож нам потрібно, якщо ми втомлені, не йти розмовляти з дітьми. Якщо ми на межі от-от зірвемося, заспокоїтися, там, за двадцять хвилин, за півгодини підете до дитини, нічого особливо не зміниться. Не сьогодні, а в розрізі дванадцяти років навчання в школі взагалі не питання. Ну, якщо ми про школярів говоримо, розумієте? Якщо навіть щось не буде сьогодні зроблено. Але коли ви опануєте себе, а, і перед тим, як іти до дитини, прочитаєте двадцятку анекдотів, навіть якщо вам не смішно, ви розслабитеся, ваш настрій буде іншим, ваш вираз обличчя буде іншим. А ви підійдете до дитини без тиску, і дитина не буде пручатися. І вперше в житті, мабуть, може відбутися класна розмова, ефективна, яка не призведе до конфлікту, і дитина така буде вбачати в вас класну маму чи класного тата, тому що не відчула тиску, а значить, не треба від вас сахатися, пручатися і чинити вам опір. Оце надзвичайно важливо розуміти. Тож опановуємо свій настрій і пам'ятаємо, що виховання або навчання в школі – це довгий-довгий шлях. Довжиною, якщо взагалі про дитинство, років двадцять, від народження до моменту, коли виросте дитина і її мозок дозріє настільки, щоб розуміти наслідки якихось своїх вчинків. А якщо ми говоримо про школу, це дванадцять років. Тобто інколи можна програти тут тактично, щоб виграти стратегічно, щоб ви не ламали е, і не конфліктували на кожному кроці. Да? А дитина не тікала від вас, а така, мама йде або тато йде, мені не треба робити вигляд, що я їх не бачу, не чую, не знаю, не хочу. Тому що з ними приємно.
І так, інколи ви будете казати так дітям, інколи ні. Але якщо ви так говорите значно частіше, дітям нормально живеться в сім'ї, конфліктів буде значно менше. Тож реагуйте, будь ласка, правильно, от що я хочу вам сказати. А для цього навчіться опановувати себе і розумійте, що якщо у вас дитина з РДУГ, вам на неї будуть жалітися всі. Вам всі будуть радити а, побалакати зі своєю дитиною. Але якщо ви прийдете, почнете з нею розмовляти про те, як потрібно поводитись, вона вас почує. Дивимося знову на ось цей момент. Бачите цей малюнок? І тут виконавча дисфункція. Чи зможе дитина виконати так, як ви про це говорили? Ні. Чи потрібно не говорити? Да ні, можна говорити, просто говоріть, будь ласка, коротко. І пам'ятайте, що краще зробити інше. Дитина так робить, тому що її нервова система перенапружена. І вона там когось копнула, комусь там щось сказала. Значить, нам потрібно розслабити центральну нервову систему дитини. Але в який спосіб ми можемо зробити? Спорт, наприклад. Тож у дуже швидких дітей, у дітей з РДУГом має бути спорт, має бути якесь хобі. Хобі потрібно для того, щоб нервова система дуже-дуже круто розслаблялася, а значить, оці всі прояви виконавчих дисфункцій будуть меншими в моменти, коли центральна нервова система дитини розслаблена. Спорт дає можливість стрес викинути, дисфункції теж менше будуть проявлятися. Ось так треба на це впливати, а не сваритися з дитиною. Сподіваюся, що я показала один зі шляхів, як зменшити кількість конфліктів. І це, до речі, стосується зараз всіх-всіх батьків. Якщо у дитини є хобі, ви мені тут скажете, нічого крім комп'ютера не цікавить. Слухайте, ну треба шукати. Не пропонувати дітям помилки, якої припускаються батьки, теж конфлікти від цього бувають. Знаєте, там, а це хочеш? А хочеш на бокс? Ні. А хочеш на плавання? Ні. А хочеш робототехніка? Ні. Не кажіть так, дитина може не знати, що воно і що це класно буває, досвіду може не мати. Але на все скаже ні, бо комп'ютер тут і зараз цікавіший, розумієте? З плануванням погано у всіх дітей, чесно кажучи. А з перспективами, тому що кора не дозріла, і вони не можуть опанувати ще цю функцію. Тож треба просто взяти дитину і почати водити по гурткам всіх дітей. Це для всіх дітей буде корисно. І десь дитина зачепиться, і у неї з'явиться а, в якійсь секції, або а, спортивній, або не спортивній, або і не спортивній, і спортивній. І там буде розслабляти свою нервову систему, випускати стрес, конфліктів стане в десять разів навіть більше, менше у вас вдома. Наступний момент, який мені хотілося б ще сказати, слухайте, у нас різні цілі з вами, і у дітей не співпадають наші цілі. Ми кажемо, вкладайся спати, бо ми думаємо, що вже час. А дитина в цей момент може не хотіти спати. Ви мені можете сказати, Маріна, ну так якщо дозволити дитині там все робити, що вона хоче, на голову сяде і ноги звісить. Так, але не так.
Чому? Тому що ви хочете, щоб вона вклалася о двадцять перша нуль нуль. Чому? Бо ви логічно думаєте, що завтра рано встати, що мені ще з чоловіком треба поспілкуватися, чи з дружиною, чи що я читав в книжці, що діти мають спати стільки, бо завтра складно буде прокидатися. Аргументація? Аргументація. Але з боку а, дітей мені весело, прикольно і спати ще не хочу. Ну, і от бачите, не співпало. І що потрібно робити? Наглядати зі своєю дитиною. У всіх є вікно сну. Це тоді, коли ми уповільнюємося, ми там позіхаємо, коли маленькі діти труть очі, розумієте? І в цей момент ви вже маєте заздалегідь, тобто думаєте наперед, ви ж вже дорослі, у вас тут все зізріло. Ну, кора дозріла. А ви вже дитина і зуби почистила, вже і в піжамі ходить, і ви так повільно переміщуєтеся там до ліжка ближче, знаєте, там і розмови там собі ведете, але ви не поспішаєте і не підганяєте себе і дитину думкою, що треба швидше, швидше, швидше вкласти. Тому що коли ми поспішаємо і намагаємося зробити це швидше, дитина чинить нам супротив, бо їй спати не хочеться. І навіть коли їй захочеться, але ж вона чинила супротив, значить її енергія піднялась. Яке спати на підйомі енергії? Шановне панство, давайте з вами, ну, метикувати логічно. Спати не хочеться, значить ми продовжимо вкладати, сваритися, нагадувати, а треба відступитися і сказати: окей, зрозуміла свою помилку, дитині ви так не кажете, але собі говорите. Окей, піду займусь чимось, дитина трохи уповільниться, ну, вляжеться, чесно кажучи, сама. І, і, і так воно і буде. А якщо ви батьки підлітка, якому ви кажете, ти до трьох ночі грав, ти вранці не встаєш в школу, ми та бла-бла-бла-бла-бла, треба лягати. Батьки, озирніться навколо, ну ви ж в реальному житті живете. В реальному житті у нас зараз є соціальні мережі, у нас є групові ігри онлайн. Дитина спілкується з підлітками з усього світу. Звісно, вона буде брати там участь, і ми не можемо уникнути цього. Але якщо ви будете тиснути на дитину більше, вона крадькома буде гратися, вона частіше і надовше пірнатиме. Соціальні мережі, в ігри. Чому? Тому що там її ніхто не лає, не сварить, претензій до неї не виставляють. Тож нам треба зрозуміти, підлітковий вік, десять років і навіть більше. За цей час дитина має опанувати себе і свій розклад. І ми говоримо, розберись. Хоч о п'ятій ранку лягай, о сьомій там я тебе розбуджу до школи. А ідеш, ну і звісно, ми ж думаємо, він не виспиться, всі уроки там просидить аби як, повернеться, буде сонний ніякий, так.
А ви кажете, що люба доня чи любий сину, а, опануй свій розклад сам. Живи як хочеш, але як мама я поламаюся, якщо не перевірю, наскільки ти опановуєш шкільну програму. Ну, тому що я ж дбаю про твоє майбутнє. Коротко так, коротко. І ви маєте перевірити, засвоїла нам шкільна програма чи ні. Ну, тобто ставити якісь питання по темі, які були а, не засвоєні. Кажете, не знаю, давай сідай, відкривай вкладки, опановуй, я прийду і перевірю. Ну, тобто нам треба створити ситуацію, за якою дитина зрозуміє, що ви не чморите його просто так і не тюкаєте його просто так. У нього є вільний розклад, але ви, як мама, справді зламаєтеся, якщо допустите, щоб йому було нудно в школі, він просто просиджував штани. Тож або школу треба змінити, або репетитори прикольні мають бути, не ті, які уроки роблять, або ви перевіряєте програму і тим самим показуєте, що роби як хочеш, але опановуй програму теж. І все, і конфліктів буде значно менше. Просто тому, що ви не тюкаєте на кожному кроці, розумієте, а про те, що ти маєш, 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 маєш. Звісно, не пручаються. Звісно, вони отак двері перед носом у нас е, зачиняють, і ми не можемо достукатися до своїх підлітків. Ну і, мабуть, наостанок ще хочу сказати таку штуку. Дуже часто бувають конфлікти з батьками, які не вибудували авторитетне батьківство. Тобто це батьки, які поставили дитину на п'єдестал, робили все, що заманеться дитині, все ось тобі а, тарілочка і блакитного, тут бачиш, ти ж намальовано, і на ньому все, що ти хочеш. І це неправильно, тому що як виглядають таке батьківство і чому тут багато конфліктів? Тому що спочатку це мімімішно, робити все, що хоче моя маленька дитинка, це так класно, вона ж дитина, вона ж розвивається, це ж так для неї чудово. Потім ви думаєте, сам знайди свої шкарпетки, і дитина починає істерити так, що ви думаєте, Бог з тобою, тільки мовчи, знайду ці шкарпетки. Потім а, в підлітковому віці, а, або навіть ще раніше, дитина, якщо ви в чомусь їй відмовили, я знаю історії, коли а, дитина така, ні, я не буду це робити, а потім іде ще й б'є отак батьків, наприклад, або з ноги, або істерика в десять років, або в тринадцять він вас так криє матом, що мало не здається, грюкає дверима, і ви ні на що не можете вплинути. Тому що ви розумієте, десь ось тут батьківським мозком, ви розумієте, що щось пішло не так, і потрібно поставити якусь заборону, чи дитина має навчитися чомусь. А дитина така, а десять років до цього такого не було. То що я а, маю підвищити голос або поплакати? І у такий спосіб я отримую те, що хочу, від мене відстануть. Не чиніть так, це погана історія, ми не тому навчаємо наших дітей. І ви отримуєте грубого підлітка, як правило. А якщо ви щось зробите не так, як він хоче, або попросите допомогти вам, або скажете, що вже час сідати за уроки, або там будете переживати за його майбутнє, він вам скаже, я сам розберусь, нічогісінько не зробить. Пам'ятайте, що недозрілі ось тут а, півкулі І він просто хоче, щоб ви відчепилися. То що ж потрібно робити? Перше, в чому тут ламаються батьки? Що вони роблять не так? Вони ж начебто страшенно люблять своїх дітей. Тому що вам здається, і вам страшенно боляче, коли ось тут з'являються, знаєте, у дитини такі вираз обличчя. Ви маєте зрозуміти, що дитині непогано. Це не бомбардування, це не голод. Це просто дитина зрозуміла, що як тільки я сльозу пустив, ви одразу реагуєте. Тож приберіть цей біль зсередини себе, тому що він абсолютно не обґрунтований. Це перше. Ставтеся спокійніше до проявів дитини. Другий крок. Дайте увагу дитині, але скажіть ні. І тримайте слово. Бо якщо ви скажете ні на щось, на що раніше завжди казали так, але ви розумієте, що правильно сказати ні, а потім дитина почне плакати, і ви знову скажете так, ну і що буде в результаті? Вона зрозуміє, що голосніше треба плакати, сильніше вас стукнути або далі послати, і ви зробите те, що потрібно. Тож ви у такий спосіб стимулюєте не ту поведінку. І авторитет, він будується на тому, що ви говорите так багато своїй дитині, але ви можете впевнено сказати ні. Тож не починайте з заборон, починайте просто з того, щоб прибрати біль зсередини вас, бо вам болить, коли вашій дитині погано, але розумієте, що їй не погано. Це просто спосіб, на який ви швидко реагуєте. І я можу продовжувати, шановне панство, розказувати вам про поведінку дітей, про як правильно на це реагувати. І я сподіваюся, що ви напишете свої історії в коментарях, і я відповім на ваші коментарі. І так разом ми зробимо це відео кориснішим для багатьох-багатьох батьків. Але ну, так співпало, що коли я записую це відео, десь ще добу буде зі знижкою продаватися мій курс для батьків, який називається «ШПАРГАЛКА для батьків» або «Як впоратися з неслухняною дитиною», який буде корисним батькам будь-якого віку. Ви ж ну, під відео можете прийти в описі а, за посиланням і придбати його собі. Там десять уроків, частина з яких це причини, чому діти поводяться а, ну, так, що виникають конфлікти. І я на купі прикладів для різного віку показую, як батькам реагувати. Частина цих десяти уроків – це універсальний алгоритм взаємодії з дитиною, який, якщо ви опануєте там п'ять пунктів, менше ніж за дві хвилини припините будь-яку істерику дитини, і це можливість побалакати і вирішити будь-який конфлікт так, щоб у вас взаємопорозуміння було з вашими дітьми, щоб вас чути почали. Але для цього вам потрібен алгоритм, заради як, завдяки якому, я б сказала так, ви почнете чути своїх дітей. Він особливий, тож вивчіть його і навчіть його робити. Ну і останні декілька уроків – це справді шпаргалка. Вона в вигляді таблиці, де я розповідаю, показую, розказую, що якщо ваша дитина чинить так, так, так і так, помилка, яку ви припустилися, ось така. Робити треба ось це, все те, що я там вище, тільки я конкретизую, кажу, робіть ось так, отримаєте зовсім інший результат. Тож, Долучайтеся, будь ласка, навчайтеся, будь ласка, підходи для батьків будь-якого віку, а, роздрукуйте шпаргалку. Інколи мені батьки а, кажуть історії про дітей, що коли вони роздрукували цю шпаргалку, діти кажуть, іди подивися, якої ти припустилася помилки. Батьки йдуть, читають, такі, опа, <laughs> зрозуміло, чинити треба так. І це до... це смішно, але це правда. Так відбувається, тому що діти розуміють, що після того, як батьки скористалися цією шпаргалкою, покращилися стосунки, і всім краще стало. Тож долучайтеся. Ну і я буду під цим відео, є посилання, переходьте і купуйте, будь ласка, ці десять років. Ось, і я буду рада вашим коментарям, лайкам, для того, щоб багато батьків побачило це відео. А, і діліться з іншими батьками, у яких є діти. Давайте разом а, будемо вчитися вибудовувати класні стосунки з нашими дітьми. У нас немає інших, у нас є ці. Вони класні. І ви чудові батьки. До зустрічі!